Друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі Mandala Tarot. Перед вами зараз вирішила зняти відеоролик, зняти невеличке відео на тему таку, що вам варто відпустити до нового року, що вам заважає рухатись далі в вашому розвитку, взагалі в будь-якій сфері, а що тягне вас назад, да? Тобто в нашому розумінні розвиток – це коли ми робимо кожного дня кроки вперед, розвиваємося, досягаємо певних висот і себе розвиваємо, свій дух, да, дізнаємось, хто ми насправді. І нерідко буває, коли ми робимо два кроки вперед і йде відкат назад. Да. Відкат відбувається по деяким причинам, і одна з головних – це якісь наші деструктивні старі програми, які нам заважають. Да. Це може бути і минулі втілення, да, і звідти ми тягнемо ці якості, ці підсвідомі якісь страхи, програми. Буває таке, що ми, що ми їх отримуємо в дитинстві нерідко, да, дуже всі грішать і говорять, що от в дитинстві ми там отримували, ми получали, нас били, нас з нами були строгими, це все є. Але час змінюється, зараз вже інші зовсім енергії, і що було, те було, ми не будемо повертатись в минуле, його вже немає, ми його відпускаємо, ми повертаємося в точку зараз, да, забираємо свою увагу саме в зараз і трошки можемо подивитись вперед, да, для того, щоб, не для того, щоб бути впевненому в чомусь, да, зараз неможливо бути впевненому, а просто іноді нам хочеться зернути для того, щоб зрозуміти, чи вірно ми рухаємось, да, чи ми можемо зараз вчасно звернути на більш якісну сторону свого життя, на свою таку е, лінію реальності, де нам буде максимально комфортно, да, для свого, знову ж таки, розвитку. І так, давайте подивимось, що зараз вам саме заважає здійснити якісь свої мрії, да, або ви відчуваєте, що щось вам дійсно вже не потрібно, можливо, це люди, яких вам потрібно відпустити, можливо, це робота, яка вже не приносить задоволення, окрім тих грошей, да, які можна в більшій кількості отримати на іншій роботі, наприклад, ту, яку ви будете любити. Давайте подивимось. Для початку хочу подивитись, хто ви є, тобто сигніфікація, вона необхідна, да, для того, щоб ви не витрачали свій час, зрозуміли, що це не про вас. Я подивлюсь, хто зараз мене дивиться, які це люди, що зараз відбувається, в яких ви зараз знаходитесь енергіях. Давайте. Хто прийшов на це відео? Хто ти? Хто прийшов зараз подивитись це відео для того, щоб отримати для себе дуже важливу інформацію. І так, хто до мене прийшов?
Туз жезлів. Це карта, знаєте, такої дуже амбітної людини, незважаючи на те, що туз – це початок, будь-який туз – це початок, ми можемо стверджувати, що це така дуже вогняна енергія, десь, можливо, імпульсивна. Можливо, знаєте, по цій карті хтось із вас вже на певному початку, тобто ви щось вже починаєте. У вас багато енергії, ви вже готові начебто піти вперед, ви вже намітили свою ціль. Да. Дивіться, яка швидка карта. Лицар мечів про це говорить. Це дуже різка. Тобто ви зараз в енергіях дуже таких пришвидшених, да, коли ви зрозуміли, що все, я маю рухатись, так як зараз відбувається, вже не має бути. Я маю вирішувати всі свої питання. А якщо це стосується людей, да, то ви вже готові з ними вести переговори, да, діалог, і причому дуже кардинально, так дуже різко. Тобто вам потрібно вже дуже сильно з'ясувати якісь питання. Старший аркан імператриця. Ну, це, знову ж таки, така жіноча енергія, незважаючи на те, що це в нас більш такі чоловічі енергії, да, різкі, швидкісні. Імператриця говорить про те, що якщо мене дивляться дівчата, жінки, то ви зараз саме в таких енергіях. Але, незважаючи на те, ви сама по собі дуже жіноча, ви сама по собі, ви мама, да, може бути. Можливо, ви зараз знаходитеся саме в, вагі-, в стані вагітності, да, цей прекрасний період. І хочеться сказати все ж таки, що також по тузу жезлів у вас начебто дійсно зараз народжується якась ідея, можливо, вона вже, ви починаєте її потроху здійснювати, а хтось уже, знаєте, як на, на великій швидкості вже готовий рухатись вперед. А, так, давайте ще я дістану пару карт, хто мене дивиться. Паж кубків, так, і карта. Лицар пентаклів. Так, тут дійсно якийсь момент якогось початку, можливо, навіть для деяких це буде дійсно, що ви може бути вагітна, да, зараз в вагітному стані, тому що про це говорить також і паж кубків, це часто сигніфікатор разом з імператрицею, і лицар пентаклів. Тобто це дійсно карти, які говорять про людину амбітню, яка вже вирішила точно досягати своєї мети в роботі, в кар'єрі, в стосунках і взагалі в своєму житті. Чого ви хочете на зараз, на даний момент, яка ваша мрія? Да. Дивіться, старший аркан Маг говорить про те, що ви вже в собі більш впевнені, ніж були колись, ну, скажімо так, нехай навіть буде місяць тому. Якщо у вас були сумніви починати, не починати щось, да, то зараз ви знаєте, все, я все можу. В мене все, в мене все буде відбуватись саме таким чином, як я собі розписав. До речі, дуже гарна практика. Ви можете, якщо у вас є дуже така, знаєте, серйозна ціль, і ви розумієте, що вона не така швидка в реалізації, пропишіть просто результат, тобто не сам процес, а пропишіть, яким ви його бачите, саме цей результат. Да? У вас є абсолютно все для цього, у вас є знання, у вас є енергія, у вас є всі ресурси, всі інструменти, за допомогою яких ви можете це здійснити. Тому це все ж таки ці всі карти говорять за людину, неважливо, жінка чи чоловік, за дуже амбітну людину, яка впевнена в собі і вже готова рухатись. І так, для того, щоб ми досягли своєї мети, ми маємо розуміти, що нам чогось може не вистачати або заважати. І от саме чому ми прийшли на цей розклад, давайте подивимось все ж таки, що потрібно вам прибрати з вашого життя для того, щоб якнайкраще досягти саме тої мети, яку ви собі поставили. Що вам заважає, які якості, які установки, які програми. Страхів я тут не побачила в сигніфікації, тобто тут я не скажу, що якась невпевненість є, да, і страх рухатись далі. Тобто в новий рік, я бачу, ви вже готові прям увійти вже в самому процесі. І так, давайте подивимось. Будемо так, щоб більш чітко потрапити, побачити всю інформацію. Давайте я подивлюсь, так, які якості вам зараз краще відпустити і до них не повертатись. Тобто, що в мінусі зараз у вас працює, що може вам просто перебити ваші плани. Але, звичайно ж, я бажаю, щоб у кожного з вас, хто мене дивиться, все вийшло якнайкращим чином. Так, дивимося, яка негативна риса зараз вам може заважати, якщо ви її не відпустите до Нового року. Двійка мечів. Двійка мечів, можливо, знаєте, як а, у нас випадав в сигніфікації маг, це сама по собі людина дуже впевнена в собі. Я б не сказала, що ви десь замислились і в якомусь знаходитесь тупіку. По цій карті може бути така риса, як ви можете бути амбітною людиною, звичайно, ви, ви нею являєтесь, але єдине тут ви закриті начебто від якоїсь допомоги або взагалі від Всесвіту. Я б не сказала, що тут ви не можете приймати рішення, ви його, скоріш за все, вже прийняли, да, тому що двійка мечів – це карта, коли людина закрилась в собі, вона не хоче нікого, нічих варіантів вислуховувати, вона каже, я сама розберусь, да? Я ще не знаю як, але я буду розбиратись. Але по цій карті я б сказала інше. Я тут бачу, йде інформація, що ви прям, покажу вам поближче, схрестили, бачите, у нас сердечна чакра на груді, анахата, вона закрита, тобто ви начебто, і лицар мечів про це говорить, такі холодні достатньо енергії, коли я все сам, я все сам зроблю, і, скоріш за все, що вам потрібно це відпустити. Вам потрібно довіритись Всесвіту. Знову, бачите, випадає лицар мечів, так як я і говорю, вам потрібно довіритись Всесвіту, що вам будуть приходити саме ті люди, які щиро будуть вам допомагати, можливо, підказувати. Це не значить, що це не буде, ви не будете лідером, да, в цій якійсь ситуації, або справі, або в тих починаннях. Ні. Тут просто потрібно Вміти також звертатись по допомогу, якщо вона вам дійсно буде необхідна. Відкриваємось, це вам заважає, і оці різкі енергії теж, тобто десь ви можете начебто дуже різко по відношенню до когось відгукуватись, да? Можливо, ви не можете контролювати в якихось моментах свої емоції, ви начебто десь закриті-закриті, а потім можете різко якось висловитись, да? І це вам заважає чому? А, ну, по-перше, тому що будь-яка реакція на щось, на когось – це витрата енергії. Ми їмо, ми спілкуємось, ми щось робимо, пишемо, миємо посуд. Завжди є, що енергія витрачається на будь-яку справу. Так само, як і витрачається енергія на спілкування там, з, з людьми деструктивними, да, негативними. Це дуже сильно на вас може впливати. До речі, теж не виключено. А тому і ви, якщо по відношенню до когось проявляєте емоції, ви, звичайно, одразу не відчуваючи цього, але потім розумієте, що щось відбувається не так. Тобто десь був витік енергії, десь щось, ви були впевнені в якійсь ситуації, вона пішла не так. Це саме тому, що у вас не вистачило енергії саме на цю справу. Тому це вам потрібно відпустити. А, можливо, це стосується вашої сфери відносин. Тобто мені зараз випала двійка кубків, це про партнерство. Це може бути як в сім'ї, у відносинах, можливо, на роботі з колегами. Тобто контролюйте свій емоційний стан і однозначно це буде вам тільки в плюс іти. Далі, це ми подивились про ваші якості. А давайте тепер подивимось, чи є в вашому оточенні якісь, якісь люди, які вам теж, скажімо так, приносять більше негативу в життя, ніж позитивного чогось. Тому що, ну, я розумію, що ідеального оточення у нас не може бути, ми не можемо всіх від себе відкинути, а з тих самих причин, що ви ходите на роботу, в транспорті спілкування, в супермаркетах, ну, де б ми не були, знаходяться люди, і так чи інакше ми з ними взаємодіємо навіть просто одним словом. Але все ж таки, чи є в вашому оточенні люди, які негативно на вас можуть впливати? Це ті, хто вам заздрять, може бути, ті, хто якісь конкуренти, можливо, на роботі, або просто люди, які, ну, по якимось іншим причинам з вами не резонують і, ну, не дуже позитивно до вас ставляться. Чи є в вашому, чи є в вашому оточенні такі люди? Так, а тут є такий момент, що ви можете відчувати себе в обмеженому подіях, взагалі в своєму русі, в швидкому русі, і за якоїсь людини, а можливо, це навіть стосується і роботи. Це людина молодого віку, це людина, яка мені чогось іде більше пов'язана з роботою. Да, мене, ну, звичайно, деякі можуть зрозуміти, відчути, да, за кого я зараз говорю. Але тут більше йде про роботу. Ну, не суть, в когось на роботі, хто в когось вдома є в оточенні людина молода, ну це нехай до тридцяти років. А, земної стихії і не обов'язково. А хто може на вас впливати, да? Тобто ви при спілкуванні з цією людиною начебто не контролюєте себе. І із-за того, що вам складно втримати свої емоції, да, по цим двом картам, ви відчуваєте, що пішов злив цієї самої вашої ресурсності, і ви в ступорі, ви не знаєте, що сталося, чому ще п'ять хвилин тому я була, був впевнений в чомусь, куди мені далі йти, і потім щось стається таке, що ви начебто не бачите розуміння, куди вам далі рухатись. От якийсь такий стан, і треба щось з цим робити. Хто ця людина? Покажіть, будь ласка, хто це може бути, ким вона вам являється? Ага, шестірка кубків. Це може бути навіть і... Взагалі шестірка кубків, вона в нас нерідко відсилає в минуле. Тобто з цією людиною ви дуже давно спілкуєтесь, це, можливо, ваш якийсь знайомий з минулого, з дитинства, друг. А може навіть бути не виключно брат або сестра. От так, ну так іноді буває. А, і потрібно ці моменти трансформовувати. Ми не можемо, звичайно, виключити цю людину із свого життя, це буде невірно, але ми можемо вплинути на саме трансформувати ставлення до цієї ситуації, до цього спілкування, ми можемо це змінити. Тому що все ж таки шестірка кубків – це дійсно людина, яку ви дуже давно знаєте, і вам іноді з нею начебто і окей, ви начебто і давно вже знайомі. Але щось іде не так, і десь в якийсь момент, можливо, це зараз, саме зараз, да, і вам потрібно на, на паузу поставити спілкування з цією людиною. Як саме ця людина на вас впливає? Як вона на вас впливає при спілкуванні? Шестірка мечів. Дійсно, вона впливає як? Якась відбувається ситуація конфліктна, і у вас є бажання просто втекти. От чомусь у вас реакція, да? От про це так само говорить колісниця. І шестірка мечів. Все, я не хочу нічого чути, мені це не подобається, і я мушу піти. Зверніть на це увагу. Тобто ви начебто втікаєте і від себе, і від своєї реакції на цю ситуацію, да, на це спілкування. І виникає бажання, можливо, навіть якщо ви живете разом, да, вам хочеться навіть десь переїхати в інше місто або в інше місце взагалі. Да. Тобто я пішов, ну, тобто отак от, я, я хочу десь зникнути, мені це не подобається.
Да. Саме це показує, показують карти. Добре, давайте тоді запитаємо, що тоді вам в даній ситуації, яким чином ви можете а, залишити ці енергії, цю реакцію або цю людину. Тобто, що вам зараз, давайте візьмемо рекомендацію, що вам зараз на даний момент може допомогти для того, щоб а, все ж таки рухатись вперед в своєму розвитку, наскільки категорично потрібно завершити це. А можливо, це можна більш лайтово трансформувати, можливо, просто на паузі певний період, да, не спілкуватися. Що покаже простір? Покажіть, будь ласка, дайте рекомендацію, як найкраще зараз зробити для того, щоб позбавитись цих негативних енергій і відтоку цієї енергії, вашої енергії. І так, рекомендація для вас. Десятка мечів. Ух ти. Ну, я вам скажу, і трійка мечів на, на дні колоди – це прям завершення. Тобто ви маєте зрозуміти, якщо виникало якась, як це на українській мові, предательство, зрада, да? Якщо була якась зрада, то вам потрібно цей факт прийняти. По цій карті вже хуже не буває, да? Тобто ви знесилений, ви, у вас немає, ви знесилена, у вас немає енергії, і вам потрібно з цим просто покінчити. Тобто та людина, яка може, молода людина, да, вона така а, нешвидкісна в своїх діях, да, це я вам опис говорю. А, можете навіть подивитись на цього хлопчину, можливо, він вам як оракульно покаже, можливо, ви впізнаєте когось по цій карті. Він створює вам, ну, такі болісні надає вам удари, після яких ви просто знесилені, вам хочеться втекти від світу. Да? І просто відновлювати себе по максимуму. Бачите, трійка мечів, десятка мечів. Тобто цей момент потрібно завершити. От як хочете, дивіться, звичайно, приймайте рішення. Нагадаю, що це розклад загальний, але дуже часто, і я сама по собі не раз стикалася з ситуацією, коли я потрапляла на таролога, який чітко начебто робив особисто розклад. Тобто ми розуміємо, що у нас є закон синхронності, синхроністичності, і просто так потрапити на цей розклад неможливо. Тобто, якщо не резонувало на початку, потрібно було не дивитися відео. Якщо резонує, то ви маєте зрозуміти, що цей момент потрібно визначити дуже категорично і найближчим часом, тому що ну, дуже складно. Тобто потрібно починати той туз жезлів, який вас так запалює, да, вам хочеться йти, ви вже начебто і готові, дуже ви готові. Але із-за того, що йде деструктив, із-за того, що не хватає вам сил, да, по десятки мечів, ви не можете, ну прям, знаєте, от як на старті. На старті завжди багато сил, і ти до фініша вже доходиш, да, в тебе немає сил, а на старті їх має бути багато. А тут десятка мечів, у вас не вистачає цих ресурсів саме на те, що ви витрачаєте енергію на якісь конфліктні ситуації. Можливо, навіть по двійки мечів ви і закриті. Тобто ми запитували, да, по цій карті, що яка деструктивна у вас програма, які енергії у вас, вам заважають рухатись. Скоріш за все, що ви, може, і інтуїтивно і закриваєтесь від цієї людини. І для того, щоб вам не приходилось закриватись від всього Всесвіту, не закривати, а навпаки активувати свою чакру, анахату, да, сердечну, та, яка відповідає за щирість, за, за все, що мило душі, вам потрібно завершити ці болісні ситуації, ці болісні спілкування. Давайте подивимось тоді, візьмемо одну карту, <clears throat> наскільки вам це зараз, наскільки ви готові до цього, наскільки ви готові завершити ці питання раз і назавжди. Бажано ввійти в новий рік з новими вже оновленими такими, знаєте, розуміннями, з новою енергією. Наскільки ви готові до цього? Давайте подивимось, беру одну карту. П'ятірка кубків. Да, все ж таки ви сконцентровані, більш вам ця людина може дійсно бути дорога, і ви не готові ще поки її відпустити. Але, але потрібно подумати про себе, обирати завжди себе. Не з егоїстичної сторони, а із-за того, що ви в себе є, і окрім вас самих, за вас ніхто не подумає. І п'ятірка кубків говорить про те, що є розчарування, є розуміння, але все в ваших руках. Тобто, подивіться, у вас є можливості, у вас є можливість перейти, покажу вам зараз карту поближче, цей міст, да, в новий замок, а ви концентруєтесь на те, що вже іде. Воно і так вже пішло, воно вже, в принципі, завершилося, да, вам залишилось тільки розумом зрозуміти і серцем, на дні колоди була трійка мечів, відпустити, тобто проплакати, можливо, да, прописати якісь образи, спалити їх і завершити. От на даний момент так. На даний момент так. Всім бажаю сил, всім бажаю великої свідомості, розуміння, що якщо закриваються одні двері, відкриваються нові, нові можливості, нові люди входять в наше життя, і на певному періоді ми маємо з кимось так чи інакше попрощатись. Це нормально. Ми не можемо через все життя тягнути людей. Да. Ті, які мають залишитись, вони залишаться з вами. Ось мій котик підтверджує це. Хто має в вашому житті бути, він з вами і буде. Дякую вам за перегляд. Дуже рада буду за зворотній зв'язок. Пишіть свої коментарі, свої враження, наскільки вам резонує. І до нових зустрічей. Сил вам, благ, всіх самих найкращих позитивних емоцій і, звичайно, миру нам всім. Дякую.